Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми будемо дивитися питання повернення полонених. Чи є ще хоч якісь перешкоди, які заважають повернути полонених українців? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. За полоненими йдуть війська, наші війська. Так, карта мир. Їх будуть повернуто. Так, ну, відкрита дорога, мир. З миром. Вони повертаються із миром. Добре. З силою. Буде так зроблено, що їх, наших полонених, звільнять силою. Я тільки хочу пришвидшити цей процес, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую. Відкриваю дороги на повернення полонених додому, до своїх домівок. Так, іде за ними. Так, цей негатив забираю, заперечую. Да, повернуться добре. Заперечую всі негативні дії, всі вплив негативний заперечую. Заперечую, відвертаю агресію від полонених, відвертаю ворога від полонених, заперечую, заперечую. Заперечую, да повернеться якнайшвидше додому кожний полонений українець. Верховного суда прошу, перекриваю, перекриваю, відкриваю дороги на повернення. Ой, да повернуться полонені. Буде так, буде так, якнайшвидше. Відрізаю ворога від наших полонених. Тікає, лякається, більше до полонених не вертається. Всю агресію припиняю до полонених, більше немає ніякої агресії. Більше нічого нема, що заважає повернути полонених. Відкриваю дороги на повернення. Відправляю весь негатив ворогу, всі агресивні дії припиняються до полонених, більше агресії не відбувається. Вся агресія ворогу вертається. Вищі сили ангелів, охоронців, духів рода закликаю захистить полонених і повернути додому українців. Буде так, буде так, буде так. Да повернеться якнайшвидше полонені до України. Буде так, буде так. Захищені від ворожої агресії. Відвертаю ворога на віки.
Ніхто полонених не чіпає, буде так, так. Да буде все сказано здійсненим. Де йде боротьба наших військових за нашими йдуть, за нашими йдуть, вони чекають дуже. Так що так, якнайшвидше прошу вищі сили, поверніть полонених. Дякую за увагу.